Навчальний рік був не з легких: тривоги, обстріли, вагання. А ми нескорено пішли до школи, разом на навчання. Цей рік усіх нас згуртував, ми стали всі міцніше сталі, знання нові ми здобували, ми знали, треба жити далі.
Сьогодні ми молимося і дякуємо тим, хто зараз на варті нашого спокою щохвилинно, хто, ризикуючи власним життям, оберігає нас. Сьогодні, схиливши чоло, ми усі згадаємо тих героїв, які загинули. Шануємо пам'ять полеглих синів України хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, від усього серця щиро вітаю вас із особливим святом, святом останнього дзвоника. Цей день – символ завершення ще одного найважливого етапу, підсумок щоденної праці, нових знань і перемог. Щиро дякую нашим педагогам за вашу невтомну працю, безмежну відданість і мудрість. Саме ви щодня запалюєте в дітях вогник знань, виховуєте гідних, добрих, сильних духом людей. Щира подяка батькам за розуміння, підтримку і віру. Ви надійна опора для своїх дітей та наша міцна підтримка у вихованні майбутнього покоління. Дорогі учні, дякую вам за ваші старання, допитливість, щирі емоції, за те, що наповнюєте школу життям. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, натхнення і нових здобутків. Нехай канікули будуть теплими, яскравими, незабутніми, а кожен день сповнений радості, добра і любові. Зі святом, зі святом останнього дзвоника!
Перший клас, перший клас, скільки справ зустрів нас. Треба фрукти рахувати, розгляда книжки читати. А письмо — це справжня мука, і напруження ниють руки.
Другий клас, пішла таблиця і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо. Різні дії, як насіли, розібратись нема сили.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Треба все порахувати, звідки шлях і швидкість взяти. Не задачі, просто мрія. Розбери, яка тут дія.
Швидко промайнув цей час, нас чекав четвертий клас. Казка, вірш, оповідання, увесь час ведуть змагання.
П'ятий, ох, цей п'ятий, ходиш, жахом обійнятий, вчителів нових багато. Як же їх запам'ятати? А вимоги хоч тікай, ми всі виснажились край.
Ось і шостий перейшли, вчитель каже, підросли і взялись нас тренувати і знаннями набивати. Ми вивчали піраміди, дроби, катети, гібриди, мезозой, неандертальців, кроманьйонців, португальців. Зрозуміли зі сльозами гомо сапіенсі ми.
В сьомому іще складніше, подають ще розумніше. Ось рівняння розв'яжи, теорему докажи. А задачі, а задачі! Тато й маму гірко плачуть. І нові пішли предмети, що не день одні секрети. І чомусь земне тяжіння тягне далі від учіння.
У восьмому й дев'ятому ми, акселерати, стали по ночам гуляти. На заняттях всі мовчать, бо уроки мало вчать. Он хтось явно не доспав, мабуть, цілу ніч гуляв.
Учителі, дякуємо усім за підтримку, увагу до наших успіхів та невдач. Окрема подяка за розуміння. Це допомагало нам удосконалюватися, ставати кращими і розумнішими.
Спасибі вам за радісні та корисні роки, за навчання і творчий захват, за підтримку і чуйність, за строгість і критику. Спасибі вам за вашу непросту роботу.
Окрема подяка нашим техпрацівникам, які робили наш навчальний процес більш кращим та смачнішим. Також хочу подякувати нашим шкільним друзям, які не давали змогу нудьгувати.
Нам шкода з вами розлучатися, але ми сподіваємося на нові зустрічі. Віримо, що через декілька років ми зустрінемося і у нас буде можливість потішити вас своїми життєвими і професійними успіхами.
Ну от і все. Лінійка урочиста скінчилася, і останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить вас.